Колись їх називали новими геніями, майбутніми володарями золотого м'яча. Імена цих хлопців гриміли на всю Європу, їх трансферна вартість росла від місяця до місяця, а медіа малювали яскраве майбутнє. Але спробуйте сьогодні спитати в когось на вулиці, а де зараз грає Антоні Марсьяль чи Хамес Родрігес, і далеко не кожен зможе відповісти, бо шлях від золотого хлопчика до забуття в футболі іноді занадто швидкий і короткий. В цьому відео ми згадаємо гравців, які ще вчора були зірками чи потенційно мали ними стати, а сьогодні виступають у зовсім неочікуваних місцях. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. В 2015 році Манчестер Юнайтед заплатив за Антоні Марсьяля 60 мільйонів. Англійські медіа одразу прозвали його новим Анрі. Дебютний гол ворота Ліверпуля підтвердив високі очікування, але далі за яскравими епізодами були переважно травми і нестабільність. Навіть оренда в Севільї в 22-му не допомогла, 12 матчів, лише один гол. Після завершення контрактом з Юнайтед підписав контракт з Аєком. Там забив 9 голів в 24 матчах, але його висока зарплатня в 3,5 мільйони євро не відповідала рівню гри. Так вирішили босу клубу, які очікували більшого. Тож при пропозиції від Монтерея греки легко відпустили його всього за 1 мільйон. Зараз напередодні свого 30-річчя Марсьяль у Мексиці провів лише 78 хвилин в складі нового клубу, але контракт до 27-го дає йому шанс ще довести, що він щось ще може. В 2019-му Європа шаленіла від 19-річного Жоау Фелікса. Бенфіка, 20 голів, переможець Golden Boy, трансфер в Атлетіко за 120 мільйонів. Його назвали майбутнім претендентом на золотий м'яч і новим Кріштіану Роналду. Але в Мадриді він не вписався в систему Сімеоне. Потім були оренди Челсі, Барселона, спалахи таланту, але без стабільності. Навіть після переходу в Челсі за 52 мільйони він так і не став важливим гравцем для Енцо Марески. І зрештою цього літа в 25 років підписав контракт з саудівським Аль-Насром, клубом, в якому сяють Роналду і Садьо Мане. Трансфер сприймається як неоднозначний, для одних це втеча від тиску, для інших символ епохи, коли навіть молоді зірки їдуть в Саудівську Аравію заробляти шалені мільйони. І стартував він там яскраво – 7 голів і 2 асисти в 8 матчах. Фани Манчестер Юнайтед пам'ятають його танці після голів і м'яч у фіналі Кубка Англії 2016. Потім була казкова оренда в Вестгемі, 9 голів та 5 асистів, і здавалося, що кар'єра піде вгору, але все обірвалося. Юнайтед відпустив, у Ноттінгем Форест він загубився, почався період невизначеності і пошуків. У 2024-му Лінгард несподівано підписав контракт з клубом Південної Кореї ФК Сеул. Там він став капітаном і одним із лідерів колективу, 13 голів і 7 асистів у 57 матчах. Зараз в 32 роки він далекий від топ-футболу, але знову важливий, тільки в Кореї.
В 2016-му Європа захоплювалась 18-річним Ренату Санчешем, який вів Португалію до перемоги на Євро і отримав Golden Boy. Топ-таланта Бенфіки тоді купив Байерн, але замість злету – хаос, невдала оренда в Свонсі, втрачена стабільність. В Лілі він відродився і навіть став чемпіоном Франції в 21-му і знову отримав підвищення. В ПСЖ він загубився серед зірок. Сьогодні в 28 років Санчеш орендований Панатінайкосом. Це вже не новий Роналду серед півзахисників, а футболіст, який намагається довести, що його історія ще не завершена. В новому клубі у нього поки що лише 4 матчі без результативних дій. 2014-й, фінал чемпіонату світу, 113-та хвилина, пас Шюрле, зупинка грудьми, удар і Маріо Гьотце приносить Німеччині золото. Він стає легендою. Та після того вечора кар'єра пішла іншим шляхом. Перехід у Байерн замість злету приніс травми і проблеми зі здоров'ям. Повернення в Дортмунд і потім переїзд у ПСВ теж не повернули колишньої магії. Сьогодні Гьотце грає за Айнтрахт Франкфурт, вже не зірка, а досвідчений плеймейкер, який підказує молодим і час від часу створює моменти магії. Його історія – це контраст. Герой, що забив найважливіший гол для Німеччини в 21 сторіччі, і футболіст, чию кар'єру зламали обставини і тіло. В складі Айнтрахту в нього 124 матчі, 12 голів та 16 асистів. В сезоні 18-19 Лука Йович був грозою Бундесліги, 27 голів за Айнтрахт, півфінал Ліги Європи, статус топ-таланта. Реал заплатив 63 мільйони євро, щоб зробити його спадкоємцем Бензема, але в Мадриді він не витримав конкуренції, лише 3 голи в 51 матчі. Далі оренди в Айнтрахт і Фіорентину, потім Мілан, де він став глибоким запасним. В 2025-му серб опинився в АЄК Афіни. Для вболівальників це виглядає дивно. Ще нещодавно його купував Реал як зірку майбутнього, а тепер він шукає новий старт у Греції. Йович – символ того, як швидко змінюється доля нападника. Від претендента на золотий м'яч до цінника на трансфермаркт у 4,5 мільйони євро, поки в нього лише один гол в новому клубі. Why Always Me? Ця футболка після голу в дербі Манчестера стала символом Маріо Балотеллі. Яскравий, провокативний, небезпечний на полі і непередбачуваний поза ним. Переможець Golden Boy 2010, вихованець Інтера, який яскраво проявив себе при Моуріньо. В Манчестер Сіті він забивав у ключових матчах і вигравав трофеї, але далі почалися гойдалки. Повернення в Мілан, ще трохи сяйва від Супер Маріо, а потім провал у Ліверпулі. У Франції він знову вибухнув, Ніца, 3 сезони, десятки голів і яскравий спринт в Марселі. Та далі спад. Бреша, Монца в серії Б, Туреччина подарувала новий шанс. У Адана Демірспор він забивав хет-трики і сварився з тренерами. Класичний Балотеллі. Потім були Сьйон в Швейцарії та повернення в Дженоа в 2024-му, але всього 56 хвилин і конфлікти з Вієрою закінчилися тим, що в 2025-му він знову без клубу.
Колись його називали маленьким магом. В Ліверпулі він був символом креативу, гравцем, який міг одним ударом змінити матч. В 2018-му Барселона заплатила 135 мільйонів євро і бачила в нього наступного Ін'єсту, але замість тріумфу – розчарування. Коутіньйо так і не став зіркою Камп Ноу, а його трансфер увійшов в історію як провал. Далі були оренди, в Байерні він виграв Лігу чемпіонів, але залишився епізодичним гравцем. В Астон Віллі почав яскраво та швидко згас. В 2024-му настав час повернутися додому. Спершу в оренду, а потім назавжди в Васко да Гама. Тепер він вже не зірка Європи, а легенда для вболівальників клубу, де починав свій шлях. В цьому сезоні у екс-зірки Ліверпуля та збірної Бразилії 41 матч, 11 голів та 4 асисти. 2014-й чемпіонат світу в Бразилії. Хамес Родрігес забив найкращий гол турніру в ворота Уругваю, стає найкращим бомбардиром мундіалю і переходить в Реал за 75 мільйонів. Початок при Анчелотті був яскравим, але прихід Зідана змінив все. Хамес опинився в тіні і непотрібним. Далі якісна оренда в Байерні, спроба відродження в Евертоні, а потім зовсім несподівані маршрути. Аль-Раян в Катарі, Олімпіакос в Греції, Сан-Паулу в Бразилії. В серпні 24-го він підписав короткий контракт із Райо Вальєкано, але без успіху. І вже в 2025-му опинився в мексиканському Леоні, де фанати зустріли його як суперзірку. Сьогодні Хамес не легенда мадридського Реалу, а гравець із нереалізованим потенціалом, якого пам'ятають за красу гри і той гол на ЧС 2014. В новому сезоні у Хамеса 8 матчів, 2 голи та 1 асист, і йому вже 34. Фінал кар'єри вже близько. 2019-й Аякс в півфіналі ЛЧ і світ відкриває Донні ван де Бека, універсального хавбека, що забиває Ювентусу та Тоттенгему і є одним із найяскравіших гравців сезону 18-19, за що він був номінований на «Золотий м'яч». В 20-му він переходить у МЮ за 40 мільйонів, але там кар'єра зупинилася. Мало ігрового часу, відсутність довіри, навіть Тен Гаг не зміг врятувати. Оренда в Евертоні теж нічого не змінила. В 2024-му Доні отримає другий шанс в Жироні, але вже в 2025-му рве ахіл і випадає на довгу реабілітацію. Зараз в 28 років він має лише 41 хвилину в нинішньому сезоні і бореться не за статус зірки, а за повернення в футбол після травми. Та ще й в клубі, який нині є аутсайдером Ла Ліги. Ще нещодавно він був головною надією англійського футболу. В Тоттенгемі сяяв поруч із Кейном, його хотів бачити в себе мадридський Реал. Він регулярно забивав в ЛЧ і вважався зіркою майбутнього. Але після 2019-го все пішло вниз: конфлікти, травми, втрата форми. Евертон і Бешикташ не дали поштовху його кар'єри. В 2025-му він спробував перезапуститися в Комо, але провів лише 9 хвилин проти Мілану, отримав червону і більше не грав. В вересні з ним було розірвано контракт. Сьогодні в 29 років Деле Аллі – символ втраченого таланту, від героя ЛЧ до вільного агента, що шукає новий шанс. Нагадаю, що в 2016-му цей хлопець фінішував четвертим в конкурсі Golden Boy.
В Ювентусі Поль Погба став зіркою, був тріумфатором Голден Боя в 2013-му, а в 16-му Манчестер Юнайтед заплатив за нього рекордні 105 мільйонів. На Олд Траффорд були і яскраві моменти, і травми з конфліктами, але чемпіон світу 2018 так і не став лідером червоних дияволів попри величезні очікування. Повернення до Юве в 2022-му завершилось серією травм і дискваліфікацією за допінг. Спершу на 4 роки, згодом скорочено до 18 місяців. В 2025-му в 32 роки він отримав новий шанс, підписав контракти з Монако. Від рекордного трансферу і світового тріумфу до спроби відродитися після скандалу – це і є шлях Поля Погба. В 2019-му, коли йому було лише 16 років, він став наймолодшим дебютантом Барси в Ла Лізі. Забивав голи, став наймолодшим автором в Лізі чемпіонів, і всі говорили, це новий Мессі. Каталонська преса бачила в ньому майбутнього лідера клубу. А в 2020 році лише Ерлінг Голланд випередив його в опитуванні Golden Boy. Але головним суперником Ансу стали не суперники на полі, а власне тіло. Серія серйозних травм коліна і м'язів зупинила його розвиток, кожне повернення закінчувалося новою паузою. Барса продовжувала вірити, але Фаті все більше губив впевненість, і в 2023-му він вирушив в оренду до Брайтона. Там були моменти, голи, швидкість, спалахи таланту, але стабільності не з'явилось. Потім нова спроба Монако в 2024-му. У Франції він почав із серії результативних матчів, вже 4 голи за 97 зіграних хвилин, знову нагадав про себе і отримав шанс перезапустити кар'єру. Сьогодні, в 22 роки, Ансу Фаті все ще молодий, але вже має за плечима більше травм, ніж багато ветеранів. Він символ того, як швидко мрія може зламатися і як важко її відбудувати заново. Його історія ще не до кінця написана, але головне питання звучить так: чи зможе Ансу повернутися на той рівень, де його колись називали наступником Мессі? Ці історії – нагадування, що у футболі шлях від вершини до забуття може бути коротшим, ніж здається. Травми, невдалі рішення, тиск – все це здатне зламати навіть найяскравіші кар'єри. Але є і інший бік. Навіть впавши, герої все одно залишаються в пам'яті вболівальників. Хтось забив найважливіший гол для своєї країни, хтось колись носив титул Golden Boy, а хтось дарував нам емоції в Лізі чемпіонів. І тепер питання до вас: хто з цих золотих хлопчиків ще може повернутися на вершину? А чиї кар'єри, на вашу думку, вже остаточно закриті? Пишіть в коментарях, і якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.